Потому что у нас получится ровно то же самое. То есть армия будет немотивирована, и она просто покатится, так сказать. <laughs>
И как Запад помогает противнику. Мы также воюем на гражданском фронте.
Слышь, подонок, Волков, Певчих, Низовцев, вот вся эта шваль, пена вся. А чего вы языки-то себе в одно место засунули? Чего же вы ни одного не выпустили разоблачающего ролика?
Но только надо это сделать, что вот здесь все поджечь. Банки.
Если за несколько дней 10 аналогичных абсолютно эпизодов, это спланированная, хорошо подготовленная операция.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Ви ж не думали, що навіть в сьогоднішній день ми вас залишимо без наших шедеврів. Не забувайте, обов'язково, а сьогодні особливо нас підтримувати, лишати свій лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, коментувати все почуте і побачене, і, звісно ж, дякувати, що і сьогоднішній день, і завтрашній, і всі ті роки, які ми отримали для нашого внутрішнього супротиву і супротиву фронтового, ми зобов'язані винятково Збройним силам України. Підтримуйте нашу армію, вона найкраща у світі. У нас є збір в допомогу 28-й окремій механізованій бригаді. Посилання на цей збір, як завжди, в описі. Збираємо на дрони, як і завжди, ну і на систему пошуку супутників. Кожна ваша допомога, і 5, і 10, і 20 гривень, надзвичайно важливі. Не забувайте про це. Ну а розпочнемо ми із неймовірно красивих кадрів. Не те, що ми не беремо собі вихідні чи святкові дні. Їх, звісно ж, не можуть собі дозволити і сили оборони аж до дня нашої спільної перемоги. Тож у Ростовській області дрони вночі атакували Міллерово, де розташований військовий аеродром. Влада регіону підтвердила відбиття повітряної атаки. Про наслідки, звісно, вони не повідомляють. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора регіону каже, що 8 дронів було знищено. Хоча Міноборони чомусь каже про 9. Нестиковочка. Ну а от місцеві мешканці в міських чатиках повідомляють, що в результаті атаки на одній з вулиць міста почалася пожежа. За попередньою інформацією, нібито пошкоджено будівлю Міллерівського козачого професійного кадетського технікуму.
Що цікаво, російські регіони страждають не тільки від атак сил оборони та невідомих безпілотників, вони ще й страждають від внутрішньої небезпеки. В буквальному сенсі в Росії вал підпалів. Пенсіонери, підлітки та просто росіяни нібито отримують телефонні дзвінки від невідомих і за їхніми вказівками палять машини, банкомати та відділення поліції. Найяскравіша ілюстрація, як, власне, і працює руйнівна робота російської пропаганди, що буквально перетворює людину на зомбі, якими можна користуватися, навіювати і просити зробити що завгодно. Як правило, той, хто дзвонить, віддає накази від імені ФСБ. Підпалити, наприклад, машину, банкомат чи поліцейський відділок, щоб подати сигнал, вдумайтесь, гелікоптеру ФСБ, і вони змогли знайти місце посадки. Ну, хто повірить в ці бздури, спитайте, звісно, ви. Можливо, ті самі, хто шукає живого Бандеру в Україні. Можливо, ті, хто остерігається бойових комарів та вірять всім бздурам, як влади, так і пропаганди.
Здесь оказался. Просто сказали, что у меня, как говорится, мои все сбережения сняли и сказали, что мои все, ну, что их вернут. Но только надо это сделать, что здесь все поджечь, банки.
Вы транслировали все это?
Ну да, я, как говорится, на телефон там снимал, то мне как сказал, что снимай на телефон.
А для чего не сказал вам снимать необходимо?
А вот это не сказал. Наверное, для подтверждения или чего.
Якби от. А ми ще дивувалися цим допитом військовополонених, які розповідали речі, які не налазять просто на голову. Та вони всі такі. І, звісно ж, тепер пропаганда, наче ті пожежники, намагаються все погасити, нівелювати всі наслідки і ніби навіть звертаються до російського народу: не верьте, не доверяйте, не будьте такими доверчивыми. Ну что вы, что вы? Нужно проверять каждую информацию, включать критическое мышление. <laughs> Хочеться тільки сказати, зачекайте. Їм же нібито наказала влада, їм наказала саме ФСБ, якого вони бояться більше за Бога і чорта. Їх привчили так боятися і тремтіти, виконувати і не питати. Тобто ви пожинаєте плоди посіяного врожаю.
Дней 10 аналогичных абсолютно эпизодов — это спланированная, хорошо подготовленная операция информационно-психологического воздействия на граждан страны. Ведь для чего это делается? Чтобы панику вызвать. Мне кажется, что чем больше вот о таких случаях будут говорить, тем быстрее, наверное, до самых нерадивых дойдет. Не совершайте роковых ошибок. Если вы уже попали вот в такой вот переплет судьбы, обратитесь в правоохранительные органы.
Так в Росії ж знають, якщо звернутися до правоохоронних органів, то буде тільки гірше. Не можна скаржитись, не можна говорити про свої проблеми. Ніхто тобі ніколи не прийде на зустріч і не буде допомагати. Ти сам на сам зі своїми проблемами. Це рівно те, як живе русське населення, тому що його поставили давним-давно навколішки, ну і воно таки і існує. І все не слава Богу, не тільки в тилу буквальному серед народу, серед населення, не дуже так хороші новини в технологічному прогресі Російської Федерації. Ви ж пам'ятаєте, да? От всі ці пропагандистські, по суті, заяви воєнного злочинця Путіна, там, де він розповідає про те, що їм вдалося відстояти свій суверенітет, що як ніколи вони сильні, багаті, заможні, в них все виходить. А що ж насправді ми бачимо просто зараз? В Росії презентують досить непогану штуку. Це дрон для розмінування, який з одного боку виглядає і справді класно і серйозно. А з іншого боку, давайте не будемо забувати, що він всього-навсього made in Russia. Ну, тобто зроблений, звісно ж, через жопу. Без західних технологій росіяни можуть створити хіба що, а точно, відверте лайно. Але що мені справді подобається, так це, що винятково на 140-мільйонну Російську Федерацію, винятково і тільки дрон, не те, що взбунтувався, а прям показав характер, на відміну від самих росіян. Дрон і тільки дрон має волю та характер. Він каже, ні, я от сюди їду, сюди не їду. Хтось назве це банальним технологічним браком. А я кажу характер.
Челнок для разминирования. Изначально он был разработан как эвакуация. Ох ты, блядь! Ох, бля! Вот это да! Вырежем.
Вот это да, і справді. А я пригадую, як безкінечно в Російській Федерації хизували, що там новітнім озброєнням, озброєнням аналогів нет. І як тільки вони починали прогон, генеральну репетицію параду до 9 травня, обов'язково щось або до, або під час самого параду глохло і не їхало далі. Отак вся техніка виглядає в Росії. І цей дрон – це і є наслідок санкцій. Коли зібрати щось ти можеш, а от щось ефективне, класне – ні. Орешник, танк «Армата», все, чим зараз пишається сучасна Росія, це все старе, як світ. І все, що можуть на сьогодні росіяни, це просто розколупувати вкрадені в Україні пральні машинки, діставати звідти якісь чіпи, мікросхеми, кліпать кое-що, що буде більше схоже на брухт. Хоча офіційна позиція влади, як і завжди, це хороша міна при поганій грі. Он перший заступник голови уряду Росії, такий собі Мантуров, стверджує, що все, що сьогодні має Росія, це не лайно. Ні-ні, звісно ж, ні, вам здалося. Вони все одно знайдуть вихід із будь-якої ізоляції ситуації, знайдуть рішення, створять продукт, сформують щось класне, прости господи, технологічне. Ага, ми бачимо дрони з Ірану, ракети з Північної Кореї, ну і американські старлінки, куплені на чорному ринку.
Война-то гибридная, но помимо того, что происходит на фронте и как Запад помогает противнику, мы также воюем на гражданском фронте, когда нам запрещают каждый день и санкционируют номенклатуру за номенклатурой, компанию за компанией, и смотрят, выживут, не выживут, а справятся, не справятся.
Конечно. Гибридов много, да? О, да.
Я просто не понимаю только, зачем это делается, потому что безвыходных ситуаций не бывает. Мы все равно найдем выход, мы найдем решение, мы создадим продукт, мы сформируем технологию, но тогда нам уже потом Запад-то не нужен. Мы лучше пойдем, как я уже говорил, с глобальным югом.
Та як же Захід виживе без вас? Та ж на що ж ви кинули Америку та Європейський Союз? Да що ж без ваших технологічних відкриттів, як, наприклад, не було ж ніяких відкриттів. Ви безкінечно розповідали, як Європа помре без російського газу. І подивіться, що відбувається. Європа вижила. І так спокійнесенько обходиться без вас, що якось, звісно, і без технологічних вкладень, точніше ваших вкрадень, вони теж обійдуться. До речі, в самій Російській Федерації теж є своя система санкцій. Дивна, збочена, як і все в цілому в Росії.
Але є. І ця система, вона проти своїх. Притому не проти, наприклад, олігархів, порушників, злочинців, а просто проти опозиції. Тих, хто має іншу точку зору, яка не збігається з центральною владою та пропагандою, в якої і так не дуже то що є, але санкції обмежують право користуватися останнім, що лишається в Росії. Не знаю, автівки, гаражі, паркінги, квартири, будинки. Тож головний пропагандист Російської Федерації, який сам ніяк не може пробачити Заходу, що вони віджали його вілли біля озера Комо, великий патріот Соловйов, який вже чудово знає і відчуває, що в Росії скоро ні кола, ні двора, ні гроша, нічого не буде, то він пропонує все в опозиції конфіскувати і у підсанкційних росіян, щоб все їхнє майно продати, а все, що вони отримують, пішло на потреби фронту. Тобто оці великі два, не знаю, напевно, дрони, які куплять на ці гроші, півснаряда, кілька квадроциклів. Бо виходить, що у самої Росії забезпечувати свою армію грошей, ну так, все пораховано.
Который задал Такер Карлсон, я хотел бы переадресовать нашим борцам с коррупцией, которые у нас были, и которые сейчас на деньги, там все эти Free Russia Foundation, запрещенная организация, ну, вот все этих сволочей, которые живут. Слышь, подонок, Волков, Певчих, Низовцев, вот вся эта шваль, пена вся. А чего вы языки-то себе в одно место засунули? Чего же вы ни одного не выпустили разоблачающего ролика? Что же вы не задали такие вопросы, как Такер Карлсон? Ага, понимаю, понимаю. Просто все эти годы вы жили на их подачке. Как хорошо, что вас, твари, больше в стране нет. Но я надеюсь, что все имущество, которое принадлежит вам, либо аффилированными с вами лицами, которыми вы пользуетесь, будет не просто реализовано, а эти деньги пойдут на фронт. Чтобы вот когда полетит снаряд, было сказано, а это за счет Волкова, а это за счет Низовцева, а это за счет Певчих. Вот просто чтобы.
Хай опозиціонери не переживають. Ми переб'ємо цей тренд. Ми просто знищимо склад з БК, де, ймовірно, потенційно може типу знаходитись снаряд, куплений за гроші якого-небудь Волкова. Ми просто візьмемо гроші, які нам передають із заморожених російських активів, ми купимо на це озброєння і шантарахнемо по ним, тож Соловйову не буде за що переживати. Але нещодавно ми вам показували відео, де сам Соловйов бідкався, плакав і так сумував за генералом Кириловим. Тож хай не просихають його сльози, хай не відкладає хустинку, бо ми знайшли наступну жертву. Здається, в нас тепер є претендент на новий самокат, ролики, скейт, скутер, що завгодно. Бо тема біозброї якось не розкрита до кінця. Навіть після того, що відбулося з генералом Кириловим, все одно знайшовся сміливець, який вийшов і почав розповідати про те, що африканський континент – це такий полігон американців для того, аби протестувати всі свої хвороби, звісно ж, в біолабораторіях. От мене тільки одне завжди дивує. А чому ви, наприклад, не обговорюєте своїх дружочків з Уханю? Бо наче ж і рашики дохли від вірусу, який вони в колбочці вирощували, а потім випустили по світу. А чи є якийсь приклад того самого від американців? Ну, хоча б один приклад.
В зону повышенного интереса попала Африка. Администрация Соединенных Штатов рассматривает регион как неограниченный природный резервуар возбудителей опасных инфекций и полигон для натурных испытаний экспериментальных медицинских препаратов. На основе анализа поступающих документов стала понятна структура системы, созданной американской администрацией по управлению биологическими рисками на территории других государств. Она была успешно апробирована на Украине и в Грузии, а сейчас активно используется на африканском континенте. Деятельность данной системы направлена на получение патогенов в эндемичных районах и природных очагах, контроль за биологической обстановкой и управление ею в своих интересах. Одной из задач является анализ эпидобстановки вдоль границ геополитических противников в предполагаемых районах размещения воинских контингентов.
Чуєте, в мене таке абсолютно банальне питання, а щось окрім документів є? Ну, може, якась біолабораторія знайдена на території України. Зрештою, ви досить багато наших територій захопили. Можливо, якийсь лабораторний пацюк, можливо, якісь докази, ну от прям такі вірнякові. І з Африки теж, чи тільки документи. І я б, направду, краще б на їхньому місці, але добре, що я не на їхньому місці, але займалася недалекою Африкою, до якої, до речі, із падінням режиму Асада у Сирії зникає поволі і коридор, який Російська Федерація так довго будувала в бік африканського континенту. Так от, замість всього цього я б краще займалась собою, бо сьогоднішні біди воєнної Росії у часи післявоєнні будуть здаватися буквально квіточками. От тоді справжня жесть, чи, як каже воєнний злочинець Путін, двіжуха і почнеться. Економічно розбита країна, куди почнуть повертатися розбиті війною СВОшники. Без виплат, без майна, без почестей та пошани. Їм будуть, як і зараз, плювати в спину тільки ще більше. Ще більше сміття, аніж було у попередньому житті. От тоді вони все і спитають, як із народця, так і, звісно ж, із Кремля.
Не волнует вообще ни секунды. Меня больше всего волнует развитие событий в моей стране, да, так сказать, в России. И сирийский сценарий, как ты сказал, да, он вполне себе, ну, может здесь повториться. Потому что представим себе, сейчас заканчивается война, мы там договариваемся на каких-то условиях. Естественно, тянуть такие зарплаты в армии мы не можем. Это никто не будет держать солдат на зарплатах в 200 тысяч. Извините, так сказать, это хорошо во время войны, но сразу же их порежут.
Вот. И я уж не говорю о том, что у меня вообще есть предположение, что после войны и социалку порежут всем участникам. Точно так же. Ну вот. Ну, потому что, понятно, да, так сказать, пока мы воюем, это одно, а когда мы перестаем воевать, это немножко другое. И мы вполне себе можем как раз-таки получить вот это все прямо, прямо у себя здесь. Потому что у нас получится ровно то же самое. То есть армия будет немотивирована, и она просто покатится, так сказать. <laughs>
Тут два варіанти: або так і трапиться, або воєнний злочинець Путін розпочне якусь іншу війну і там просто всіх доб'ють і знищать. Який з двох варіантів вам подобається більше, напишіть нам у коментарях. Ну і трошки вам новорічної казки, ой, новорічного ІПСО від недорогих росіян. Я нагадаю, що подарувати населенню Росії під ялинку, чи під подушку, чи під зад перемогу над Україною не вдалося у 22-му році, 23-му, 24-му не вийде ніколи. Перемогти армію України нереалістично і за 100 років. Тож хитають, збурюють, демотивують вони безкінечно тил. Так наче ми з вами це найслабше звіно, аж обідно. Ось і свіжий ролик готовий. Вони ж свято вірять, що ми – це вони, а вони – це ми. І як їхніх лохів можна кинути через телефонний пранк, так і нас можна через якийсь банальний ролик.
Дід Мороз!
Святий Миколай, Хапай, батька!
Ничего святого.
Тож пам'ятайте, друзі, де б ви сьогодні, завтра чи в будь-який святковий, будь-який інший день не опинилися, єдине, що нас відділяє, єдине, що нас захищає від знищення, від окупації, від поневолення – це Збройні Сили України. Саме вони нас захищають, саме вони дарують нам тихі сімейні вечори, саме вони і тільки вони дають нам можливість продовжувати свою боротьбу, мріяти про найкращу країну, будувати кращу країну. Тож давайте і ми сьогодні їх привітаємо своїм донатом, адже це найменше, що ми можемо зробити. Наш збір і на нього посилання, яке завжди в описі до цього ефіру. Будь-яка ваша допомога, і 5, і 10, і 20 гривень мають значення. І це як новорічний, різдвяний подарунок і нагадування про те, що всі ми єдині в прагненні знищити свого ворога і завершити війну своєю перемогою.
Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну.